Слава Україні! Мене звати Геннадій Васьків, я представник благодійних фондів «Все для перемоги» і «Слава Україні!». Сьогодні ми знаходимося в Миколаєві, зараз передаємо для військових швидкі допомоги, які робимо самі. Я вам трошки зараз більше розкажу, що це таке, з чим це їсти, як це виглядає. Сама по собі така швидка робиться на базі е, мінібуса повнопривідного, дизельного, щоб мав хорошу проходимість. Задача цієї машини, в першу чергу, це вивезти поранених з поля бою, доставити їх до точки евакуації, де на асфальті вже нормальна швидка може їх забирати. Давайте більше подивимося, як це виглядає, що це таке і з чим це їздить. Декілька важливих моментів. Перш за все, ця швидка, вона обробляється салоном матеріалами, які можна легко дезінфікувати, тому що, на жаль, на, на полі бою є безпосередньо відкриті рани, і е, такі швидкі вони мусять бути дезінфіковані і мусять якби бути, ну, відповідати всім цим е, вимогам. Наступне, тут є ноші, за допомогою яких раненого е, приноситься в машину і фіксується. Ноші фіксуються також на машині. Є місце, де медик може під час руху автомобіля знаходитися, перебувати. Автомобіль обладнаний додатковими світлами, е, сильнішими, слабшими, в залежності від умов, е, в яких можна працювати, де медик може працювати безпосередньо як всередині автомобіля знаходячись, так і знаходячись ззовні. Тобто є зовнішні фонарі, які е, фактично дають можливість надавати медичну, першу медичну допомогу при автомобілі, або з боку автомобіля, або е, ззаді цього автомобіля. Дуже важливим елементом е, для цих автомобілів є дві дверки з двох сторін. Це уможливлює доступ, е, щоб, щоб був легкий доступ і швидкий вхід і вихід для автомобіля як з правої, так і з лівої сторони, оскільки на полі бою нема дуже часу обходити і деколи нема можливості е, з різних сторін це робити. Тобто Gorilla Ambulances – це автомобіль, перероблений з мінібуса. Переробляємо ми ці буси на Україні. Займаються цим у Львові колишні мебельщики наші, які робили меблі е, до війни, а сьогодні вони роблять такі чудові автомобілі, які допомагають е, зберігати життя і вивозити поранених з безпосередньо з поля бою. Ми сильні, все буде Україна, слава Україні, слава З С У!